Oi, šermukšnio, šermukšnio.
Народжений в язичництві, тричі охрещений, васал та суверен, ворог та союзник Тевтонів, Орди, Московії та Польщі, і великий князь, і король Вітовт Великий.
Samanų, ej, tarp šių žalių samanų.
Привіт, Ютуб, мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні мова піде, певно, про найвідомішого литовця в історії, великого князя Литовського, Руського і Жемайтійського, Вітовта Великого. Князь Вітовт або Вітовтас, Вітольд, Вігант, Витовт або Олександр, як багато варіантів імені, народився приблизно в тисяча триста п'ятдесятому році. Точної дати ми не знаємо. В сім'ї князя Тракайського Кейстута Гедиміновича та його другої дружини Вейделотки, тобто язичницької жриці Бірути. На той момент Велике князівство Литовське мало цікаву особливість. По суті, ще племінна держава настільки розрослася, що для ефективного управління нею в найкращих традиціях пізньої Римської імперії потрібно було мати аж двох великих князів. Один – Ольгерд, офіційно носив титул Великого князя Литовського, курував зовнішньою політикою, а також безпосередньо керував просуванням держави в південно-східному напрямку. Інший – Кейстут, мав титул князя Тракай, був головою династії Гедиміновичів, курував внутрішньою політикою, а також обороною держави від ордену та Польщі. І яким би дивним не видавався цей дуалізм, він на певний час забезпечив ефективний менеджмент. Великий князь по факту знаходився завжди в потрібний час та в потрібному місці. Князівство навіть значно розширилось на межі колишнього центру Києво-Руської держави, приєднавши в тисяча триста шістдесятих роках її столицю – місто Київ. Тож дитячі та молоді роки Вітовта пройшли у постійних походах. То на Московію, то на Тевтонський орден, то на Польщу. З нього готували хорошого удільного князя. І в тисяча триста сімдесят четвертому році він отримав у володіння свій уділ – князівство Городельське. І здавалося, що на Вітовта чекає доля місцевого удільного князя, одного з десятків у складі В К Л. Проте, що ми знаємо про долю? В тисяча триста сімдесят сьомому році помирає князь Ольгерд, і йому наслідує старший син від другого шлюбу Ягайло, владу якого визнає Кейстут. Проте Ягайло практично з самого початку, побоюючись впливового та авторитетного дядька, починає вставляти йому шпильки в колеса та плести проти нього інтриги. В тисяча триста вісімдесятому році укладає договір, таємний для Кейстута з Тевтонським орденом, за яким Ягайло відмовляється від походів на землі ордену, а орден на землі Ягайла. Проте землі Кейстута під дію договору не підпадали. І в наступному вісімдесят першому році хрестоносці вчиняють навалу на володіння Кейстута, спустошивши Жемайтію, знищивши Тракайську фортецю та взявши полонених.
Кейстут, наскріпши залишки військ та зрозумівши, в чому власне справа, розпочинає похід на Прусію. Проте на півшляху робить різкий поворот і йде на Вільно, столицю В К Л. Бере місто і захоплює Ягайла в полон та проголошує себе великим князем. Ягайла ж за сприянням Вітовта відпускають в його родові володіння – Крево та Вітебськ. Проте вже в наступному тисяча триста вісімдесят другому році Ягайло збирає сили, в основному з армії своїх братів, і захоплює Тракайський замок. третього липня до нього підходять основні сили Кейстута та молодого Вітовта, готові до битви. Ягайло заявляє, що нема сенсу проливати кров, і запрошує князів на перемовини. Вітовт вмовляє батька поїхати в табір Ягайла та поговорити. Проте, замість того, щоб розмовляти, Ягайло бере обох у полон і відправляє до Кревського замку. А там п'ятнадцятого серпня Кейстута було знайдено повішеним. Ягайло всіма силами пробував довести, що Кейстут сам. Проте багатьом було зрозуміло, за чиїм наказом колишнього великого князя, князя Трокського, повісили. Вітовту ж вдалося втекти. Існує легенда, що його дружина Ганна Святославівна, добившись можливості побачитись з чоловіком, перевдягла його в жіночий одяг та вивела з в'язниці. Тут у легенди є дві версії. В камері замість Вітовта залишилась чи сама Ганна, котру пізніше відпустили, чи її служниця Олена, котра пожертвувала своїм життям задля спасіння пана. Проте вже точно зрозуміло, що тюремні наглядачі чудово вміли рахувати, адже випустили стільки ж людей, стільки й впустили. А проте були певно сліпими на оба, чи стільки в них там було очей. Адже <laughs> не відрізнити бородатого чоловіка в жіночій сукні від жінки потрібно вміти. За допомогою в організації втечі була утоплена мати Вітовта Бірута, а сам князь почав виношувати план помсти. Вітовт направився в землі свого старого ворога, ордену Тевтонів, та попросив у них підтримки. Ягайло, побачивши це, зробив хід конем, запропонувавши ордену Жемайтію, охрестити Литву, котра тоді ще була язичницькою, та не починати війн без згоди з орденом. За це лицарі визнавали його великим князем. Умови чудові, проте вони сильно обмежували Ягайла в діях. Тож він тягнув кота за лапки і не ратифіковував угоду. І в тисяча триста вісімдесят третьому році орден все-таки вирішив підтримати Вітовта, розпочавши похід на Литву. В Жемайтії до них приєднались три тисячі воїнів. І з цими силами вони захопили Тракай і рушили на Вільно. Проте столиця встояла. Похід зайшов в глухий кут і його довелось звертати. Сподіваючись ще раз у майбутньому розвести орден на похід, Вітовт приймає католицтво під іменем Вігант, оголошуючи себе васалом ордену, в обмін на це отримуючи замок Новий Марієнбург. Проте, вже в тисяча триста вісімдесят четвертому році Ягайло пропонує Вітовту мир.
Повернутись в Литву, отримати більшу частину спадкових володінь свого батька, тобто Гродно і Луцьк, проте без Тракай. І Вітовт погоджується. Палить замок, що тевтони йому подарували, і відбуває в свій уділ. Приймає православ'я під іменем Олександр, проте вже через кілька років остаточно повертається до католицтва. І знову здавалося, що на князя чекає доля правителя уділу. Проте Ягайло, влада якого в Литві була настільки ж символічною, <laughs> наскільки обіцянки наших політиків перед виборами, зробили пропозицію, від якої той не міг відмовитись. В Польщі до влади прийшла молода королева Ядвіга, і Ягайлу запропонували їй руку і серце, а головне – корону королівства польського. Династичний шлюб між Ягайлом, котрий в хрещенні отримав ім'я Владислав, і Ядвігою супроводжувався підписанням ряду документів, які увійшли в історію як Кревська унія. Документ, підписаний чотирнадцятого серпня тисяча триста вісімдесят п'ятого року, передбачав хрещення князя Ягайла та литовського народу, оголошення католицтва державною релігією у В К Л і об'єднання корон Великого князівства Литовського та Королівства Польського під владою одного монарха. Проте Литва зберігала певну автономію, свою державну мову, законодавство та намісника, котрим став молодший брат Ягайла Скригайло. Польща зустріла унію з радістю, адже вона таким чином значно розширювалась, виходячи на провідне місце в регіоні. А от у В К Л такої радості не було. Більшість знаті чудово розуміла, що вони втрачають державу. Ну, коли ви звете когось чужого навести у вас порядок, то це вже будуть не ваші порядки, а його. Тож нобілітет, грубо кажучи, казав: став королем Польщі, ну то і їдь в Польщу. Залиши трон Литви вільним. Як ви думаєте, навколо кого всі незадоволені почали гуртуватись? Правильно, <laughs> навколо Вітовта. До тисяча триста вісімдесят дев'ятого року рівень незадоволення польським впливом в Литві став настільки великим, що розпочались виступи в першу чергу в столиці. І яку дурню зробив Ягайло? Він подумав так. <laughs> Чому литовці незадоволені? Правильно, через послаблення їх політичної ролі. Як їх можна заспокоїти? Правильно, ввести польські війська. Чудовий план, якщо я правильно зрозумів. Надійний, як швейцарський годинник. Чому він тільки не спрацював? Тоді Ягайло вирішив вдатись до дипломатії та надіслав Вітовту наказ помиритись зі своїм намісником Скригайлом та перестати кіпішити.
При цьому не надав йому ніяких гарантій або нових привілеїв. Чудовий план, якщо я правильно зрозумів. Надійний, як швейцарський годинник. Чому він тільки не спрацював? І вже наприкінці тисяча триста вісімдесят дев'ятого, на початку дев'яностого, Вітовт вчинив спробу мирно зайняти трон, приїхавши в Вільно. Проте тоді польський гарнізон не впустив його в місто, князь направився до старого друга Тевтонського ордену. Орден, пам'ятаючи колишні фінти з боку Вітовта, тепер, перед тим як вписуватись за нього, взяв з Вітовта полонених, його дружину, пару братів та кількох представників знаті. Також до хрестового походу доєднались Лівонський орден, а також велика кількість лицарів з Німеччини, Франції, Англії та Шотландії. Сили були великими, і вони виступили на Кернов, в той час як Ягайло розпочав похід на тилові володіння Вітовта, взявши Луцьк, Кам'янець та ряд укріплень на Волині, після чого рушив на столицю земель Вітовта, місто Гродно. Там до сил Ягайла приєднались удільні князі Володимир Ольгердович, князь Київський, та Дмитро Корибут, князь Новгород-Сіверський. В середині квітня місто було захоплене. Проте вже в травні на допомогу Вітовту виступила Жемайтія, і союзна армія рушила на Вільно, по дорозі розгромивши сили Скригайла. Проте після тривалої облоги їм так і не вдалося захопити столицю, після чого вони повернулись назад. В наступному тисяча триста дев'яносто першому році, в проміжок між походами, Вітовт отримав нового союзника, уклавши шлюб між своєю донькою Софією та московським князем Василем Першим. І вже в червні Вітовт розпочав новий похід. В серпні дійшовши до Тракайської фортеці, проте Скригайло замість того, щоб захищати Троки, спалив замок та відступив в глибину країни. Це одна з причин, чому в подальшому просуванні місцеві гарнізони не надто прагли обороняти замки, а охоче їх здавали, переходячи на бік Вітовта. Восени, коли князь підійшов до Гродна та обложив місто, гарнізон взяв у полон польських солдат та здався на милість Вітовта. А в наступному тисяча триста дев'яносто другому році, внаслідок постійних вилазок та походів, Вітовту вдалося зайняти під контроль землі від Німану до Прусії та від Гродна до Ковна. Тоді Ягайло, розуміючи, що він може теоретично втратити все Велике князівство Литовське, погоджується на мир. І що робить Вітовт? Правильно, він кидає лицарів-хрестоносців, палить збудовані ними замки Ріттерсвердер, Нойгартен та Метенбург. Адже нащо давати замкам такі складні назви? Та вирушає на Віленщину на переговори. Князі зустрічаються в помісті Острів, де укладають угоду. Вітовт разом з Скригайлом визначаються намісниками Ягайла в Литві. Вітовту повертають його родові володіння, в тому числі недопалки Тракайської фортеці. Домовленість, що у випадку смерті Вітовта його володіння прийдуть у власність Ягайла. Але якщо Ягайло помре першим, то Вітовт буде приймати участь в обранні нового короля.
Отже, наш головний герой отримує статус одного з двох намісників Литви та вимушений ділити владу з Скригайлом та королем. Проте за п'ять років помирає Скригайло, і Вітовт концентрує всі важелі влади в князівстві в своїх руках, фактично ставши повноцінним сувереном. Проводить ряд реформ, ключовою задачею яких була централізація влади в державі. Певно, на цьому каналі ми будемо казати тільки про правителів, котрі проводили політику централізації. І з цією метою він ліквідовує удільні князівства – Київське, Новгород-Сіверське та Подільське, перетворюючи їх на провінції В К Л. А також під давлінням Ягайла передає до складу Польщі Західне Поділля. Зміцнивши владу, Вітовт перейшов до розширення території. Керуючись концепцією, що В К Л – це правонащадок Києво-Руської держави, вирішив звільнити всі колишні руські володіння на півдні з-під влади Орди. Тому розпочав кампанію проти татар, вибивши їх з правобережжя Дніпра, а також домігся формального визнання захоплених ще Ольгердом територій. На нових землях стали поставати фортеці, міста та укріплення. Каравул – сучасний Рашків, Коцюбіїв – сучасна Одеса, Вітовтова переправа – сучасний Первомайськ, Дашів – сучасний Очаків, Вітовтова митниця – сучасний Берислав та Виноградна круча – сучасний Миколаїв. На берегах Дніпра починають поставати сторожові вежі. До нашого дня, чи як мінімум до початку війни, одна така вежа, башта Вітовта, збереглась неподалік міста Нова Каховка на правому березі Дніпра біля греблі Каховської ГЕС. У Вітовта навіть виникла чудова ідея, по суті, поставити на чолі всієї Золотої Орди свого ставленика, колишнього хана Тохтамиша, котрий прагнув повернути престол. Проте в битві на Ворсклі дванадцятого серпня тисяча триста дев'яносто дев'ятого року союзні сили Вітовта і Тохтамиша зазнали поразки. Ця подія значно послабила позиції литовського князя, і він змушений був піти на зближення з двоюрідним братом. І в тисяча чотириста першому році підписав Віленсько-Радомирську унію, за якою Вітовта була оголошена великим князем литовським, а Ягайла найвищим князем Литви. У разі смерті Ягайла королем мав бути обраний Вітовт. Вітовт, по суті, стає ленником Ягайла, а також має допомагати йому в поході проти Тевтонського ордену, з яким раніше старався дотримуватись нейтралітету. В проміжку між тисяча чотириста шостим — чотириста восьмим роками здійснив ряд походів проти свого зятя Василя Першого, князя Московського, встановивши між державами ті кордони, котрі ми зазвичай уявляємо, говорячи про В К Л. За Литвою були закріплені Смоленське та Верховське князівства. Також посилився вплив Литви на Новгород та Псков. Вітовта було оголошено опікуном свого онука, спадкоємця московського трону Василя Другого Темного. У тисяча чотириста дев'ятому році в обмін на землі Поділля вступив в Тевтонопольську війну на стороні Ягайла.
А у тисяча чотириста десятому році в Грюнвальдській битві саме підрозділи Вітовта з земель Литви та Русі нанесли вирішальний удар, що допоміг отримати перемогу. Розгром ордену під Грюнвальдом став відправною точкою, після якої Тевтонський орден припинив експансію на терени Польщі й Литви та почався період його занепаду. Останні два десятиріччя свого життя Вітовт присвятив спробам залишити після себе незалежне Велике князівство Литовське. А у тисяча чотириста тринадцятому році пішов на укладання Городельської унії, котра, всупереч попередній Кревській унії, підтвердила існування незалежної корони Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського, зрівняла у правах католицьку шляхту В К Л та Королівства Польського, та послабила роль шляхти православної, тобто руської, та мусульманської, тобто татарської. Також унія підтвердила особисту унію між короною польською та Великим князівством Литовським. Обидва найвищі титули мав обіймати один монарх. Оговорені принципи обрання монарха спільною згодою обох держав. За рік до своєї смерті, в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році, Вітовт в останній раз спробував вирвати В К Л з рук Ягайла та провів Луцький з'їзд монархів, скликаний задля того, щоб вирішити ряд викликів, котрі постали перед Центральною Європою, в першу чергу османів та гуситів. На з'їзді були присутні ключові гравці регіону. Вітовт же скористався можливістю та запропонував надати йому корону і проголосити королем Литви, тим самим звільнитись від унійних зобов'язань з Польщею. Імператор Священної Римської імперії Сигізмунд радо на це погодився та обіцяв вислати освячену корону. На двадцять дев'яте вересня тисяча чотириста тридцятого року була домовлена урочиста коронація. Проте делегацію з короною перехопили люди Ягайла в польських землях, таким чином зірвавши церемонію. Розчарований Вітовт, так і не дочекавшись вирішення питання повернення корони, помер двадцять сьомого жовтня тисяча чотириста тридцятого року, не встигши стати королем Литви. Ягайло пережив його на чотири роки. Отже, все життя Вітовта було боротьбою. Боротьбою за владу та суверенітет над Литвою, боротьбою за відновлення колишньої Києво-Руської держави. Проте, тепер вже не з столицею в Києві, а зі столицею в Вільно. Боротьба, в якій Вітовт отримав немало перемог в битвах, вигравши час в короткостроковій перспективі. Проте зазнавши поразки у війні. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Ви можете висловити свою думку в коментарях та залишити лайк. Хочу також подякувати пану Миколі, котрий залишив свій донат на buymeacoffee. Ви можете теж там задонатити, посилання в описі. Підписуйтесь на канал, дзвоніть у дзвоник та побачимось в нових відео. Бувайте!
Mūsų katkus labai drūts, tikras buvo karalius. Ej, ai, ai, tikras buvo karalius.